С утра лучше заходить. О, бутылочка. Так. Здоровенькі були, Микола. Зайшов сюди на декілька хвилин. Вже заходять всі підписники. Всім привіт. Зайшов на декілька хвилин. Не дуже довго. Пишіть, хто там є, хто там мене бачив. <laughs> Що там за підстава з початком сьогоднішнього відео? Ну, дивись, я просто-напросто побачив те, що е- поза-поза про предыдущих відосах мало хто її дивився. Я думаю, ну, блін, у мене початку відео немає, ніде я не засняв відос. Думаю, возьму, вліплю якраз этот прошлый відос, якраз, щоб именно бачили. Вітаю, вітаю. І, блін, этот, вже починають писати, що именно вот вже це начало відео вже було якраз. Ну, блін, ну а що було? Ну, я ж не спорю, можна ж повторятися якраз. М, Деякі речі вже уїхали давним-давно, вже на металобрухті, вже і в іголки превратилися, вже, вже вилки там, ложки на них наштампували, та і все, блін, вже все поплавилося все. Тому буває таке, що я виставляю старі відоси за нові. Підписую їх як нові, і вже фантазії немає. Микола, от давай слідуще відео як назвати? А ну, можеш підсказати, що можна, як назвати відео якраз про металолом? От завтра буде дуже цікаве відео. От чесно я слово кажу. Був дідов, он цілий мішок. Привіт, привіт.
Цілий мішок такого там знахідок, такий, що іменно там жесть. Вообще просто-напросто розрив шаблона буде. І буде класно. Як вам відео, зайшов чи не зайшов? Ну, я поняв, що я повторив, зробив, он, люди до сих пор пишуть, що іменно там треба. Ну, то таке. Прошле відео якраз вообще набрало там сімсот, сімсот щось там. м, этот, про що болтаєте? Та що спросите, те й розмовляємо, про те й болтаємо. Повний мішок знахідок від дідов. О! Отак і підпишу: повний мішок знахідок від дідов. Красава, блін. <laughs> Да. Привіт, привіт, Вікторія. Ну, блін, зробимо повний мішок знахідок від дідов. <laughs> З міста Запоріжжя. Місто Запоріжжя на зв'язку. В даний момент за мною проспект. Пролітають машини. Тому якось так. Так і назву якраз, Микола.